Вітаю! Встановили ще одну невеличку, немаленьку сонячну системку. Системка складається із такого обладнання. Перше, у нас 12 сонячних панелей по 615 Вт. Це у нас виробник DAH Solar. Це все діло пішли, там у нас прибудова. Знизу у нас стоїть 16 кВт інвертор Deye, низьковольтний, так званий 48 вольт. І поки одна батарейка на 15 кВт. В планах іще одне попереду сонячне поле, але, як то кажуть, не завжди бажання співпадають з можливостями. Тому почали з мінімуму. Встановлення самих сонячних панелей було побажання паралельно стрісі. Так, це не оптимальний кут для генерації, але для візуала людина побажала, щоб візуал був перш за все. Тому отакий от простенький install, нічого складного, 3 дні і продакшн. Тому кому цікаво щось схоже чи щось більш серйозне, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня!